Всім привіт! Знаходжуся зараз у Франції. Франції буває рідко, але якась можливість, то завжди поснімаю. Знаходжуся на березі річки Лаура і позаду мене місто Блуа. Зараз їду на місто, прикріпляю десь велосипед і буду гуляти. Подивився, має бути дуже-дуже цікаво. Так що не переключайтесь і насолоджуйтесь. Зараз трішки покажу краєвид, який відкривається. Такі островки на річці я вже не перший раз бачу. Мають бути таких багато є. Але бачите, велосипедна доріжка якби є, але така не асфальтована. Їхати мені було 12 кілометрів. Ну і так, знаходиться місто Блуа між Орлеаном і містом Турс. Десь так 160 кілометрів від Парижу. Як бачите, краєвиди дуже гарні. Зараз покажу знаменитий міст Жак Габріель, збудований в 1717 році, наскільки я вичитав інформацію. Тут знаходиться така набережна з такими укріпленнями, можна сказати, може, колись виходила річка з берегів. І зараз знаходиться практично в самому історичному центрі міст. І думаю прогулятися на другу сторону, бо тут будуть відкриватися ще красивіші фотографії. Покажу зараз, який відкривається вид з центральної частини мосту. Я супер, звісно, виглядає. І зараз буду ходити по центральній частині. Ну, ще пройдуся на другу сторону і буду вертати з центральної частини. Тут знаходиться замок. Він був заснований родиною Валуа. Він був герцог Орлеанський, але центр знаходився в Блуа. З другого боку мосту так само знаходиться друга частина міста. Подивився вже по карті, чи це не може бути друге місто. Але ні, показує, що відноситься до Блуа. Може, там нічого такого цікавого немає. Але річка тут широка. Не видно, що тут підходять, є якісь лодки, але в даній частині я не бачу. Покажу зараз краєвид з другого боку мосту. Мост називається Жак Габріель. Супер виглядає. З цього боку взагалі так дуже багато фотографій в інтернеті. Річка Лаура. Тут знаходиться з одного і з другого боку така велосипедна дорожка, можна сказати, для прогулки також.
Взагалі так інформації мало, але як взяти інформацію про сам королівський замок, що були археологічні розкопки і доведено, бо перші згадки про замок в 9 столітті, я до нього дійду ще, в 9 столітті, але були археологічні розкопки, і доведено, що на місці того замку колись було давньоримське поселення. Але в якому точно році, то невідомо. Ну і з другого боку мосту ще покажу. Це велика така будівля, це кафедральний собор. З другого боку було краще, бо сонце якось світило мені якраз так, що хороша якість була. Але і так непогано. Небо трошки хмарно, сьогодні не так жарко, бо останні 2 дні то ще було під 40 градусів, а зараз якраз так хорошо. Ну, вирішив в першу чергу йти на собор. Така ось вуличка пішохідна. Тут всякі ресторанчики, багато сидить за столиками, але й багато катається на велосипедах. Французьку, якщо чесно, взагалі не розумію. Не знаю, як привітатись і сказати до побачення. <laughs> Покажу, які вулички. Мені тут один такий домик сподобався. І там знаходиться якийсь бар. А може, шаурму просто роблять. Подивіться, яка красота. Ну і біля такого з краєвидом на собор. Ну, вирішив пішком тут гуляти, бо і так по таких сходинках та на велосипеді не приїдеш. А так взагалі то тільки би перешкоджав мені. Іду по цих сходинках. Фух, важкувато. Видно, що туристів також багато. Бо всі дивляться телефони, щось. Так як я постійно подивлюсь. І щось шукають. Ось так виглядає зверху. Бачу, що вхід вільний. Так що треба зайти подивитись. Біля собору попрошайки. Ну, в принципі, як і у нас. Покажу, як виглядає. Людей небагато, але трошечки є.
Не знаю, може, не цікавий будинок, але тут знаходиться театр. І проходять вистави. Ось так виглядає театр. Покажу, як виглядає обласна держадміністрація. І тут рядом міська рада також знаходиться. Теж в гарній будівлі. Зараз ось вона виглядає. Але минутку, зараз підійду ближче. А в такому це гарному палаці знаходиться міська рада. Покажу зараз трішечки вулички. Я планую піти сюди, в таку маленьку. І ось також непогана така красива вуличка. Зараз покажу то міст, на якому я був. Зараз спускаюся по так багато сходинок. Ззаді мене пам'ятник. Зараз покажу. Деніс Папін. І бачите, зараз треба відійти, бо тут на сходинках цілий такий сюжет намальований. Ось такі сходинки, бачите, так як ідеш, то нічого не видно. Але як спустишся, то така гарна картина. Це відкривається. Подивився, хто такий Деніс Папін. Оказується, це фізик, який винайшов парову машину. Бо мені стало цікаво і по відгукам подивився, бо тут два пам'ятники. Тут будинок є Деніса Папіна, є пам'ятник йому. Я показав пам'ятник. Ходжу, шукаю центральну площу. На картах я її не бачу. Може, просто такі центральні вулички пішохідні та десь тут має бути. Бо як так, щоб в місті не було центральної площі. Це я так зрозумів вже до замку десь. Зараз покажу, з якої вулички я прийшов. З цієї вулички прийшов. Не, прикольно так погулять. А може, тут навіть і немає центральної площі, є така просто центральна вулиця.
Ну, я так розумію, оце більш-менш центральна частина, там наверху. Там буде будинок магії. Там знаходяться всі різні експонати, різні фокуси можна. І я тут зрозумів, із-за цього і названий будинок магії. Тут десь має бути фонтан, але його не видно. І це я так зрозумів, що така більш-менш центральна частина міста. Така невеличка площа. Тут карусель стоїть для маленьких дітей. А зараз буду. Да, це більш всього. О, тут фонтан, воно він. І ось такий, мабуть, центральна площа. Бо більше немає де їй знаходитись. Стою зараз на такому виступі. За цими деревами відкриється замок. Церква Святого Ніколаса, католицька церква Святого Ніколаса. Знизу знаходиться центральна площа. І так трошки покажу краєвид. Погода якраз мені сьогодні, от сьогодні мені сприяє. Оце дім магії. Покажу, як піду на площу. Ні, цікаво. Мені так не хотілося їхати. Вчора просидів цілий день в машині. Нічого не робив, дивився тільки серіали і нічого не робив. Вчора треба було просто відпочити. Але супер виглядає. Неперевершено. В домі магії починається вистава. Якісь голови ось драконів чи щось такого. Бачите, відкриваються вікна, ще дві голови зараз. Що, прикольно подивитися. А, там вона лапи видвигається. Це щось така вистава в домі магії. Наскільки читав по відгукам, там зібрані праці якихось фокусників і магів. Можна навіть спробувати творити магію. Тут знаходиться така карузель для дітей. І ззаді сам замок Блуа. Бачите, ось екскурсії навіть на конях є, мабуть, по місту. Вхід платний. Не знаю, чи буду заходити, бо трохи дороговато. Щось 15 євро за вхід.
Можна в сумі не заходити, можна так, тут є така каліточка для інвалідів, які можуть сюди заїжджати. Але в принципі прийти, глянути, подивитись внутрішній дворик, то варто просто. Ну, просто хто не хоче платити, як я, то в сумі то гарно виглядає. Такі колони мраморні. Хоча би так. Ну, як виходиш із замку, не дивився, не показує, скільки коштує білет. Там дім магії. Це у них є таке відеречко, і вони кормлять коней. Поють, кормлять, наверное, після кожної дороги. Ще раз покажу замок. Купив замок в 9 столітті Луї де Валуа. Тоді король, це був брат короля Франції, наскільки я зрозумів. І він цей замок купив. І король Франції надав йому титул графа Орлеанського. Орлеан знаходиться відсюди за 60 кілометрів. Але наскільки я зрозумів, що столиця була перенесена до Блуа. І він тут проживав. Також зверху тут клумба така, можна сказати. Різні висаджені квіти. Тут ще смотрова площадка одна є. Ось тут вона знаходиться. Можна буде подивитися на церкву. Забув, як називається. Там виглядає собор. І тут така гарна клумба. Ну і тут така смотрова площадка на католицьку церкву Сан-Ніколас. Ну і більше тут як виглядають верхівки будинків. Нічого так цікавого нема. Там, як підняти, видно міст. І зараз буду йти на ту церкву. Тут дуже гарний краєвид з квітами, з будинком магії і кафедральним собором. Трішки зміна планів. Спочатку ближче буде церква Сент-Вінсент. Тут реконструкція фонтана. Але тут також видно бокову частину замку. Тут затуляє далі дерево, так що далі не покажу. Ось так виглядає церква Сент-Вінсент.
Не буду кричати, бо хтось може наблюдати. Ось тут знайшов гарний ракурс. Тут видно і Сент-Вінсент, видно кафедральний собор, і відкривається гарний краєвид на замок. Тут, бачите, є стіна, там можна піднятися, і зараз буду підійматися на оце укріплення. Супер виглядає. Тут така огорожа, невеличкий такий парк. Можна відпочивати. Знаходжуся зараз на бастіоні Дурої. Тут як ідеш, відкривається такий парк. Це не ясно, не зрозуміло, що за будівля. Зараз покажу внизу, там виходить, звідси я прийшов. І тут знаходиться внизу, в цьому будинку, під тим, зараз покажу, під цим будинком знаходиться підземна парковка. Скільки коштує, не знаю, але практично в центральній частині міста. А чого я хотів вийти на бастіон, бо зразу замітив, що звідси відкривається дуже гарний краєвид. Трохи на місто і на замок. Якщо хочете зробити фотографії, то вам на бастіон Дурої. Ну і предлагають зараз по таких вузеньких вуличках. Не знаю, як тут люди проживають. Мені би було тут дуже невигідно. Але вони, мабуть, привикли. І з такої маленької спустився на ось таку. Машини практично тут не їздять. Такий якийсь внутрішній дворик. Ну, йду на останню свою зупинку на сьогодні, на церкву Святого Ніколаса. А ця вуличка то дійсно варта уваги. Бо насправді дуже красива.
Надіюсь, що не зачинена. Видно, якось проходить реконструкція. Але видно, що щось там воно відкрито. Вернувся до підніжжя замку. Зараз буду йти або по цій вуличці, або по цій. В церкві самі показувати не було що, бо проходить ремонт. Проходить ремонт, і там все натягнуто сіткою. Так що нічого цікавого так, можна сказати, не було що показати. Доходжу вже до мосту. Ось буквально два квартали мені залишилось. Ціни не дивився по чому в ресторанах, але скажу так, що Франція не дешева країна. Тут все набагато дороже, чим, наприклад, навіть в Німеччині, в Іспанії чи в Італії. Ну, скажу так, мені місто сподобалося, дуже багато цікавого. Тут, якщо чесно, то в околиці є дуже-дуже багато палаців. Тут в районі 120 кілометрів, то ще два міста є, навіть три. Три міста є, де теж є і замок, і на березі річки, і по дорозі є багато палаців. Сьогодні два проїжджав, але, на жаль, були зачинені. Там один палац взагалі такий дуже великий, але зачинений на ремонт. То була якась фаворитка якогось короля там проживала колись. Але чогось зачинилось. В прошлому році ще працював. Ну, ось бачу, що по березі річки йде набережна, наверное, до наступного міста. В тому напрямку буде Труа і Амберус, чи якось так. Планував якось, може, в неділю, як сьогодні поїхати. Але як вчора провалявся, цілий день нічого не робив, то прийшлося сьогодні сюди їхати. Річка називається Лаура. Ось таке було місто Блуа. Сподіваюся, всім сподобалось. Не сказав, тут проживає десь 45 тисяч людей. Так що Франція буває рідко, зато як приїжджаю, то стараюсь щось зняти. Коментарі, вподобайки, ну і підписка. Все, всім пока. До наступних відео.